Добрий день, шановне панство. Сьогодні я про кури знімаю відео, тому що в мене сьогодні сталася новина. Ну, такий рекорд, будемо так казати. Маю ось 5 кур, білі линяють і червоні курочки Ломан Браун, напевно. То вони собі помаленьку ростуть. І яка у нас новина? 10 яєць я завіз додому. Прийшов ось десь біля п'ятої на вечірнє годування, появилося 11 яйце. Так що сьогодні 11 курей, 11 яєць. В принципі, перше було, ну, вже довший час 8, 9, 10 яєць, 11 ще ні разу не було. Ну, нині рекорд, досить приємно. Червоні кури, білі кури, будемо легорни, то вони в середньому так будуть 4 яйця кожного дня є. Раз було десь пару днів назад таке подвійне яйце, дуже велике, як гусяче яйце. А ті курочки ще добре не рознеслися. Ну, я маю на увазі, хочеться, щоб кожного дня було по 6 яєць. В принципі, по 6 вони вже давали. Декілька разів було, ну, але рекорду не було, бо білі курки там 3 було, 4 яйця, як коли їм припаде. Не дуже часто є 11 яєць, 11 яєць то є 100%. Все, дякую за увагу. Там нутрії між собою відносини виясняють. Буду далі годувати нутрії, бо курочкам, в принципі, дав їсти.